Друзі, всім привіт! І після довготривалої перерви я повертаюся. І що ж, будемо сьогодні ми з вами грати у Endless та будемо тестити нових юнітів, що були в новій обнові. І так, була нова обнова, додали багато нових юнітів, додали кейси за Roblox, додали, бачите, ексклюзив Fan Create, тобто вентилятори мене навіть є. Новий іще якийсь чувак. І давайте юзнемо іще Endless XP, щоб ми змогли іще підняти свій ранг. І що ж, друзі, поміняли нову нашу заставку, коли ми колись телепортуємося. Дуже прикольно. Думаю, хто дивився серіал Скібіді Тойлета, там був такий чувак, і коли скібідісти разом почали вбивати Астрал. І вони змогли об'єднатися. І цьому зробили навіть розраби два нових юніта, які війшли за нас. І це були саме скібідісти. І це мене досить вразило. Це Military Tycoon Girl. Так, це буде типу військова дівчина, яка буде також мати такий лазер і буде такими, знаєте, в неї є кінжали типу на спині, і вона може всіх досить прикольно. І що ж, тепер повертаємося до другого крейта за Роблоксом. І що ж, друзі, там може випасти новий Годлі. Годлі там шанс його випадіння, як шанс випадіння ультимейта, дуже і дуже маленький. Якщо він вам випаде, це просто ви дуже lucky. Ну і що ж, тепер давайте перейдемо до нашого вентилятора мена. І що ж, сьогодні ми будемо тестити самого крутого вентилятора, що може впасти. Там є Large Fan Man і є маленький Fan Man. І у них навіть є така штука дуже прикольна. Ось з кожним левелом у них є push радіус, типу, ось ви можете побачити. І він цим їх відталкує. А ще додали, типу, з цього також кейса, додали такого ункомона, і він досить прикольний. Він також спочатку він б'є слабенько, а потім, як для ункомонки, він дуже сильний. Його, щоб ви розуміли, ДПС 2500. Мені кажеться, це я вперше бачу Toilet Tower Defense за своє життя. <laughs> Ну і що ж, далі іще у нас Military Toilet. Military Toilet. Спочатку я ним був зовсім не вражений. А потім, коли я побачив, що він робить, я змінив свою думку за секунду. Ну і що ж, хочу вам іще сказати насчет ось цього Камерамена. Досить странно в нього якась назва. Добре, давайте не будемо о цьому. Я вам хочу сказати, він в три в одному. В нього є, і типу він б'є по одному, ось так він, до речі, виглядає. І давайте подивимося, як він боса зносить. Він дуже швидко його зносить. Він сам його зніс. Це uncommon, який сам зніс досить такого непоганого боса. І це досить круто. Ну і що ж, друзі, ми будемо прокачувати зараз всяких фанів <laughs> і все наставляти. Ось так, до речі, виглядає він. Я спочатку, коли його поставив, я злякався, <laughs> бо він досить стрьомно виглядає. І що ж, тут у нас буде зараз більша швидкість, ми побачимо, що і як, до якої ж хвилі ми зможемо дійти з цими вентиляторами. І що ж, ось так от вони виглядають на максималці. Астро з собою взяв це також по класиці, спеціально, щоб він замедляв, і ми мали темп. І що ж я вам хочу сказати? Я наставив цих вентиляторів, і вони всіх майже просто не могли допустити до Санти. А тепер дивіться, я прокачав його на максималку. Він дуже прикольний тип. Я спочатку його прибрав, тому що думав, що він буде не до чого там. Але потім подумав, давайте поставимо, подивимося, що він з себе таке уявляє. Ну і що ж, друзі, і тепер саме цікава частина, коли у нас стоїть багатецько вентиляторів, у нас нема що робити, тільки прокачувати, і починаються все складніші і складніші хвилі. І все цікавіше стає і цікавіше. Чи дійдеш ти до 142-ї хвилі, чи ти дійдеш до 100-ї хвилі. Але саме страшне — це перемогти глічів на 95-й хвилі. Це була моя поки що найголовніша задача. Якщо я це не зроблю, все поїхало, ми програли. Ну і що, друзі, самий головний момент — глічі. Глічів ми все ж таки перемогли, я був дуже вражений. Вони навіть далі не дійшли, чим другий вентилятор мен. І що, друзі, ось я поділився своїми враженнями з вами. Мені він досить зайшов. Якщо він вам випадає, або ви його придбаєте, або затрейдите, я думаю, ви будете також ним задоволені. В нього досить непогані свої характеристики. <laughs> Ну і що ж, damage у нього також 40 тисяч, cooldown також, і радіус у нього, саме головне, теж досить і досить гарний. Ну і що ж, друзі, і не забувайте писати в коментарях свій нік з Роблоксу. І рандомним образом я визначу типу переможця і відправляю на пошту 100 гемів. Ну і що ж, друзі, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити лайки цьому відео і телеграм канал. Посилання на нього буде в шапці профілю та під цим відео. Ну і що ж, до зустрічі в слідуючому відео!